Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от генератори. Це у нас виробництво Радіоволна, Беларусь. Генератори у нас під один пас, тобто під 80, 82, там 892 трактори. Без цього пристрою регулюючого, бо там є ще з регулюючим пристроєм, там додатковий вивід. Іде такий дріт з роз'ємом. Ну, це взагалі-то на експортних варіантах, от на тракторах, ну, я там от, за всю свою кар'єру, тобто майже 6 років, тільки два рази стикався от з таким замовленням. Тобто у нас такий тут також є, так що якщо з регулюючим пристроєм у вас генератор, то можете звертатися, також він у нас є в наявності. Так, тут у нас 100% оригінал, білорусівський, на 1000 Вт він у нас коштує 4900 гривень. Той, що я вам казав, з регулюючим пристроєм, він коштує 5000 гривень. Потім на 1150 Вт від нього пакування, він також коштує 4900 гривень. Так, інструкція тут така, воно у комплекті. Все так. І на 1400 Вт це у нас буде коштувати 6000 гривень. Такий генератор. Друзі, по роз'ємам, дивіться. Тобто кришки, вони відрізняються тут поміж собою. Так, можете роздивитися, це 1150 Вт. Це у нас на 1000 Вт. Така кришка йде. Так. І це у нас кришка от 1400 Вт. Поміж собою вони всі розрізняються. Але під'єднати ви можете, використовувати можете, тобто питань ніяких не буде. Друзі, хочу нагадати, що працюємо ми по перерахунку з ПДВ та без ПДВ. Працюємо за готівковий розрахунок, тобто, можливо, сплата на пошті при одержанні, або можете сплачувати на картку перед оплатою. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, будь ласка. На все доброго.